Всім привіт! Моє ім'я Альона Шапка, я юристка юридичної фірми GOLAW. І сьогодні я намагатимусь розвінчати або навпаки підтвердити, або частково підтвердити десять найпопулярніших міфів у сфері податків. І на кожен міф я матиму всього лише одну хвилину, тож впевнена, що вам буде цікаво. Тож починаємо. Я можу сплачувати податки в Україні криптовалютою. Насправді в Україні не можна сплачувати податки криптовалютою, адже вона не є офіційним платіжним засобом. Також використання криптовалюти в Україні законодавчо не врегульовано. Під час купівлі у магазинах будь-яких товарів ми завжди сплачуємо податки в бюджет. Насправді це не зовсім так. Дійсно, під час купівлі товарів у магазинах деякі з них вже включають в себе податки, такі як Пе Де Ве, акцизний податок на деякі товари. Але варто розуміти, що безпосередньо в бюджет такі податки сплачують не споживач, а продавець. Крім того, якщо продавець не є платником Пе Де Ве, він не нараховує на вартість товару суму Пе Де Ве. Також є деякі види товарів, які оподатковуються за зниженою ставкою Пе Де Ве або взагалі можуть бути звільнені від оподаткування Пе Де Ве. Податкова перевірка – це завжди великий штраф. Цей міф є вірним лише частково. Адже якщо в ході перевірки були виявлені порушення, це не завжди означає великі штрафи. Розмір штрафів залежить від ряду факторів, таких як вид порушення, чи є це порушення повторним, яка сума донарахованих податків, чи є вина особи у вчиненні правопорушення. Інспектори податкової можуть прийти на перевірку без попередження. Цей міф може мати місце, адже якщо проводиться фактична перевірка або документально позапланова перевірка, то вона проводиться без попереднього повідомлення платника податків. Хоча, якщо призначена позапланова перевірка, яка є невиїзною, то податковий орган зобов'язаний повідомити платника податків попередньо про місце та дату проведення цієї перевірки. Якщо ж ми говоримо про планову перевірку, то обов'язково платник податків має бути включений в план-графік, та за десять календарних днів до дня її проведення йому має бути надіслано повідомлення про проведення цієї перевірки. Податки – це складна магія, яку неможливо зрозуміти. Сфера податків може здаватися складною у зв'язку з деякими особливостями адміністрування податків податковими органами. Але податки мають чіткі елементи, наприклад, такі як база оподаткування, об'єкт оподаткування, ставка податку, хто має їх платити, а також чіткі правила їх справляння. Крім того, податковим кодексом передбачений чіткий перелік податків, які встановлюються у нас в державі. Тому зрозуміти основи податків – це вже не така складна задача.
Якщо компанія не знала про порушення податкового законодавства, вона не отримає штраф. У цьому випадку я можу підтвердити, що це стовідсотковий міф. Адже незнання податкового законодавства не звільняє від відповідальності. Якщо законодавством встановлені чіткі правила, то компанія їх має дотримуватися, незалежно від того, знає вона про них чи ні. Однак тут варто пам'ятати, що існують випадки, коли компанія може бути звільнена від фінансової відповідальності за деякі порушення. Наприклад, ви своєчасно сплатили податки, однак помилково їх перерахували на інші бюджетні рахунки. Тут варто не забути подати заяву про перерахування цих податків на вірні рахунки. Або ви вчинили порушення через наявність певних форс-мажорних обставин, або певні порушення виникли через технічні проблеми в електронному кабінеті. Ну що, розглянемо сьомий міф. Спрощена система оподаткування означає менше податкових зобов'язань для бізнесу. Цей міф є вірним лише частково. Спрощена система оподаткування означає зручніші, спрощені умови ведення обліку та звітності, але вона не завжди означає менше податкових зобов'язань для бізнесу. Наприклад, компанія, залежно від виду діяльності, може отримувати значні обсяги як доходів, так і витрат. Якщо вона перебуває на загальній системі оподаткування, то в такому разі такі витрати можуть бути враховані при визначенні об'єкта оподаткування податком на прибуток. Якщо ж компанія перебуває на спрощеній системі оподаткування, в такому разі вона сплатить єдиний податок три або п'ять відсотків від загального обсягу доходу, не включаючи витрати. І в такому разі ця система може бути менш вигідною. Кожен бізнес обов'язково щороку проходить податкову перевірку. Насправді, так думає більшість наших клієнтів, але ми їх заспокоїмо і пояснюємо, що це не так. Наприклад, що стосується податкових планових перевірок, то податкова включає до плану графіку платників податків на основі ризикоорієнтованого підходу. Це означає, що податкова самостійно визначає ризики несплати податків платниками. Наприклад, якщо визначається високий ризик, то платник податків включається до плану графіку не частіше, ніж один раз на рік. Якщо це середній ризик, то не частіше, ніж один раз на два роки, а низький – не частіше, ніж один раз на три роки. Якщо ми говоримо про фактичні перевірки або позапланові перевірки, то вони можуть проводитися лише за наявності конкретних підстав. Крім того, досить часто можуть проводитися камеральні перевірки, адже вони стосуються перевірок строків своєчасності сплати податків, подання декларації, реєстрації податкових накладних. Якщо я підписую контракт з іноземним партнером, то податкові зобов'язання залишаються такими ж, як і для внутрішніх угод.
У цьому випадку потрібно дивитись на особливості оподаткування окремих операцій конкретними податками. Якщо це П Д В, то, наприклад, експорт товарів оподатковується за нульовою ставкою. Або ж якщо проводяться операції з нерезидентом щодо надання послуг, то тут треба визначити, чи є місце постачання таких послуг на території України, адже від цього буде залежати, чи будуть оподатковуватись ці операції П Д В. У разі, якщо українська компанія виплачує нерезиденту певні види доходів, наприклад, проценти, дивіденди, роялті, українська компанія зобов'язана утримати та сплатити до бюджету податок з таких доходів. І в цьому випадку може виникати питання подвійного оподаткування та застосування міжнародних податкових конвенцій. Якщо я проживаю за кордоном більше ста вісімдесяти днів на рік, я автоматично перестаю бути податковим резидентом України. Це положення є міфом, адже українським законодавством передбачено ряд критеріїв, які визначають статус податкового резидента України. І навіть якщо ви проживаєте за кордоном більше ніж сто вісімдесят три дні на рік, це не означає, що ви автоматично припиняєте бути податковим резидентом України. Ну що, друзі, сьогодні я намагалася розвінчати або навпаки підтвердити деякі найпоширеніші міфи щодо податків. Напишіть у коментарях, з якими міфами ви стикалися саме ви щодо податків. Якщо вам сподобалося це відео, то поставте лайк і підпишіться на наш канал у YouTube. Попереду вас чекає дуже багато корисного контенту.